Сотні тисяч глухих та слабочуючих людей проживають в Україні. Їхніми проблемами та болючими питаннями мала би займатися організація, створена ще кілька десятиліть тому. Але, як виявилося, Українське товариство глухих в прямому сенсі очолило корупційні потоки та постійно створює все нові схеми. А страждає від цього не тільки державний бюджет, а й звичайні люди. Жахливі умови праці та проживання, мізерна зарплатня за понаднормову роботу і вимагання коштів за документи. Це, певно, єдиний цикл наших розслідувань, який допомагає людям з інвалідністю повірити у справедливість та заговорити про проблеми відкрито. А сюжети, які вийшли в ефір, розносять на цитати сотні ЗМІ. В ефірі проект журналістських розслідувань «Стоп корупції». Я Артем Поліковський. Сьогоднішній матеріал не залишить байдужими жодного з вас. Жахливі умови проживання людей з інвалідністю в гуртожитках, на реконструкцію яких виділяються мільйони щорічно.
Вон, снимайте, все развалено.
Как живется?
Плохо. Счета бешеные, все течет, все валится.
Так це мелочі, а так стоїш тут а за полчаса жменю таку можна хорошу набити.
Ну да. Я им возил на предприятие этих тараканов в банку.
На противагу цьому нова елітна нерухомість, куплена для керівництва УТОГу з того самого державного фінансування, тобто з наших з вами коштів.
Ці дві квартири нам купили, ну як не нам купили, купили для товариства, щоб ми мали змогу проживати, бо в Києві ми.
А ще ексклюзивне викриття схеми заробітку верхівки товариства на інвалідах від людей системи.
Вот это назывались мертвые души. И когда налоговая накрывает, они нормальных приводят, и те стоят и му-му. Вот. А на самом деле они не глухонемые, ничего.
Та, звісно ж, жодної звітності, крім яскравих фотографій на сайті.
Я особисто виступала проти того, щоб УТОГ і УТОС мав безпосередньо у бюджеті строчку щодо його фінансування.
Наш минулий сюжет без перебільшення підірвав інформаційний простір. Десятки новинних статей, відкриті кримінальні провадження та офіційні відеопояснення представників УТОГу по кожному з виявлених нами епізодів. Але якщо ви подумали, що корупційні потоки припинилися, то ні. Вони тільки набирають нових обертів. Ми також вирішили не зупинятися та покажемо вам справжню різницю між життям людей з інвалідністю та керівництвом УТОГу, яке живе за наш з вами бюджет.
Українське товариство глухих, або скорочено УТОГ – найбільша організація для людей з вадами слуху. Її головне завдання – освіта та побут, працевлаштування та опіка. Щорічно з державного бюджету на це виділяється щонайменше 40 мільйонів. Проте звітів, куди ці гроші були витрачені, ви не знайдете, адже їх просто не існує, оскільки УТОГ не зобов'язаний звітувати. І це, наскільки нам стало відомо, ще один із способів заробітку верхівки організації. Але про все до ладу. У минулому матеріалі ми розповіли про умови роботи на Херсонській швейній фабриці УТОГу. Саме там працівники кілька років тому навіть провели акцію протесту. Вони скаржилися на жахливі умови праці та неймовірно низьку зарплатню. Але після публікації нашого матеріалу все нібито змінилося. Працівники виправдовуються та називають мітинг помилкою.
И я вижу, что в Фейсбуке выставили снова информацию в СтопКоре о нашем предприятии. Я смотрю, что это неправда. Это все неправда. У нас все нормально. Да, тогда мы организовали протест. Это было ошибкой. Да, действительно было ошибкой. Потому что мы думали, что это все началось с приватизации общежития. И тогда мы думали, что будет лучше.
У відео, яке знімали утогівці, розповідають, що й зарплатня їх повністю влаштовує, і умови чудові. І ми їм віримо, скажете ви, але забуваючи один важливий нюанс, що працівники залежать від організації, адже, як стверджують наші інсайдери, будь-які скарги можуть призвести до виселення з гуртожитку або грошових штрафів. Наші колеги з Суспільного провели власне розслідування та поспілкувалися з колишньою працівницею Херсонської фабрики. Пані Ірина знайшла роботу через центр зайнятості, але не змогла пропрацювати й тижня.
Коли я зайшла у цех, там дійсно було дуже холодно. Люди сиділи в шапках, в капюшонах, в курточках. Мені дали мій процес, посадили за машинку. Інструктаж по техніці безпеки мені ніхто не проводив. Мені сказали, що моя норма на день – це 300 капюшонів. Ну, це дійсно нереально, як хто розуміє мене.
А зарплатню при такій роботі не можна навіть прирівняти до мінімальної.
Якщо я буду шити ці 300 капюшонів, я ж казала, що це нереально, то моя зарплатня буде на місяць составляти 2700 гривень. Вони кажуть, ну да, цим людям, в принципі, нема куди дітися. Вони самі так розсудили, що їм багато не потрібно. Навіщо їм кошти? Вони ж все одно хворі.
Ми вже направили прохання до Держпраці, аби ті надали правову оцінку, а самі вирішили вдатися до експерименту та перевірити, як живуть працівники Херсонського УТОГу. Це гуртожиток для глухих та слабочуючих людей. Аби відзняти справжні умови проживання людей з інвалідністю, наша знімальна група під прикриттям хоче влаштувати на роботу та поселити в гуртожиток нібито свого брата. І ось один із жителів показує умови в гуртожитку. Ці кадри не на жарт шокують. Облущені стіни, гнила стеля та іржаві труби.
Вон, снимайте, все разваленное.
Как живется?
Плохо. Счета бешеные, все течет, все валится. Какая у нас проводка. Говорят, что они все делают для глухонемых, на самом деле ничего не делают.
Так це так, це мелочі, а так стоїш тут, а за полчаса жменю таку можна хорошу набити.
Ну да. Я им возил на предприятие этих тараканов в банку.
Реконструкцію та ремонт тут проводили ще минулого століття. Більше того, люди категорично відмовляють співпрацювати з УТОГом. Адже, повторюють, вихідних у співробітників майже немає. І мало того, що їм виплачують навіть не повну мінімалку, так ще й відраховують з неї незрозумілі платежі.
Почему сказала, что не надо работать с УТОГом?
Ну, потому что, во-первых, зарплата не та, и во-вторых, он будет постоянно вас в минусах. Она же будет высчитывать автоматом деньги. И он будет постоянно в минусах у вас. Еще и болгар будет. Ну, вот так вот как-то, вот так вот. <laughs> Вот так вот, что хочет, то и делает.
І запевняють, умови проживання та роботи аналогічні у всіх регіонах України. Тому ми вирішили перевірити ще й столичні підприємства та гуртожитки, але потрапити всередину на жодне з них так і не вдалося.
Передала секретаршу, что на период коронавируса на территорию никого не пропускаем. Если у вас есть же, опять же говорю, какой-то документ, что вас направили к нам, тогда другое дело, до рассмотрения будет руководству. Так что пока коронавирус, посторонних мы не пропускаем.
Сейчас карантин, просто мы никого на территорию не пускаем, поэтому как-то так.
Сейчас карантин, мы ограничиваем посещение посторонних людей. У нас детей много, у нас полное общежитие людей.
Головною проблемою, з якою ми стикаємося, утогівці бояться відкрито розповідати про всі підняті нами теми. Але нам все ж вдалося знайти людину, яка не з чуток знає про схеми, які провертає верхівка УТОГу. Ми записали ексклюзивне інтерв'ю з колишнім керівником навчального центру в Пуща-Водиці, який також був і продовжує бути об'єктом заробітку керманичів.
Они все приходят голые, нищие, в драных рубашках. Посмотришь на них, бомжи, в прямом смысле. Вот они приходят, вот, и смотришь уже через какое-то время, у них уже появляются автомобили, квартиры четырехкомнатные и прочее, прочее. Все. Вот она поехала, закупила материал, к примеру, вот на швейных предприятиях. А дальше они мутят, она там через посредников договаривается, и цена для армии взлетает в 10 раз.
Напередодні ми розповіли про відкати, які отримує керівництво за здачу нерухомості УТОГу в оренду, якої, до речі, у них чимало. Пізніше навіть отримали офіційну позицію самих утоговців.
В Українському товаристві глухих дуже багато нерухомого майна. Все вірно написано. Чому цей СтопКор на нас наклепає, що ми здаємо в оренду? Це законна діяльність, правильно. Ці кошти ми отримуємо в бюджет товариства.
Ми в жодному разі не наполягали відмовлятися від оренди, а тільки но висвітлили схему, за якою ці приміщення здають. І ось як відбувається все насправді. З кожного контракту в бюджет самого УТОГу йде менше половини суми. Різниця неофіційно передається центральному керівництву.
Они начали молотить деньги на аренде. Арендаторы должны платить 50% от аренды. Вот они арендуют у меня, но 50% платят центральному управлению. Что мне остается? Налог за землю заплати, то заплати, остаются копейки. У меня возникает сразу вопрос, а зачем мне такие арендаторы? Они мне нужны? Не нужны. Почему они мне не нужны? Потому что, скажем, моя техника находится на улице. Вот она там в дождь, в снег, гниет, на морозе стоит. А какие-то арендаторы, которые мне там платят 1,5-2 тысячи гривен, а, скажем, центральному управлению в несколько раз больше, мне нужны?
Згідно реєстру нерухомого майна, тільки самому УТОГу, не беручи до уваги десятки філій, належать більше сотні об'єктів. Тому якщо приблизно порахувати збитки, цифри вражають. Беручи навіть 2000 гривень щомісяця з однієї будівлі, за рік не доходить мінімум 2 мільйони. Наступна історія, що отримала підтвердження, це так звана схема з мертвими душами. Аби підприємцям сплачувати менше податків, ті мають працевлаштовувати людей з інвалідністю. Таку без перебільшення послугу можна замовити в УТОГ. Там навіть без відома людей з інвалідністю їхні трудові книжки передають на підприємство та щомісяця збирають гроші. За цим фактом навіть провели внутрішнє розслідування та назбирали доказів.
Провели службове розслідування обставин, що мали місце в статті «Стоп кору». На мою адресу поступило два звернення. Перше. Це звернення було від людини, яка просила не називати його прізвища. Це людина розповіла, що в місті Одеса від махінації Бабіної постраждала глуха людина.
Ба більше, звертався й свідок схеми з працевлаштуванням.
Інше звернення було від молодого таксиста. Чоловік працює в Києві Цей чоловік розповів, що декілька років назад дійсно Віта допомогла оформити трудову книжку на якесь підприємство. На яке саме підприємство, чоловік не знає. Цей чоловік щомісячно отримував на карточку 500 гривень зарплати. Коли появився цей шум, чоловік швиденько звільнився, і останній раз він отримав на карточку 800 гривень.
Але незважаючи на всі докази, справу все одно зам'яли.
Комісія зробила висновок, що факти, які наведені в статті «Стоп кору», не підтверджуються.
Нам вдалося знайти беззаперечні докази існування та роботи цієї схеми. Це телеграм-канал, на якому викладають різні новини щодо УТОГ. І ось подивіться на ці два оголошення.
Мертва душа в місяць 700 гривень, але після Нового року буде більша зарплата. Мертва душа в місяць зарплата 900 гривень.
Якщо перевірити, кому ж належить номер телефону, який був прикріплений в оголошенні, тоді всі пазли великої схеми сходяться. Цим номером користується Вікторія Кириченко. Але, як стверджує пан Юрій, схема не давала збою десятки років. Ба більше, навіть на підприємствах УТОГу працевлаштовують таких людей, аби можна було виділяти більше фінансування. А якщо й приходить перевірка, завжди виходило домовлятися.
У них очень много мертвых душ. Вот, допустим, у меня их должно было больше 50% работать, ну, инвалидов. Так вот, из этих 50 по бумагам все сходится. А на самом деле у меня 15-18 человек, это просто принесли свои документы, трудовые книжки, ксерокопии документов, и они лежат в отделе кадров. Они появляются раз в месяц получить зарплату. Они просто приехали, получили зарплату, и все, я этих людей не вижу. Вот это назывались мертвые души. И когда налоговая накрывает, они нормальных приводят, и те стоят и му-му. Вот. А на самом деле они не глухонемые, ничего. Вот. И потом приходят к тому же майору или подполковнику, который накрыл это кубло, все, говорят: слушай, давай сюда материалы, ты никого не накрывал, все нормально.
Та й навіть якщо справа дійде до суду, є шляхи вирішення.
Они платят. Все вопросы судебные, которые у меня были на предприятии, а их же ж много было этих вопросов, я решал через партнера ИК. Я решал за взятки. Я платил за все. И еще и партнеру ИК платил каждый месяц. Вот даже если нету судебных тяжб, ну там месяц, два бывает, вот, я все равно платил. Я даже в суд не ехал. Вот так они решали вопросы. И это решали везде, на всех предприятиях.
Серед нерухомості, яка є у власності УТОГу, ми налічили 60 квартир, дві з яких у столиці. Це новий будинок біля метро Теремки. Вартість однокімнатних квартир тут стартує від 90 тисяч доларів. Виходить, що за приблизними підрахунками тільки на ці дві квартири витратили чверть виділеного річного бюджету. І купили, звісно ж, за наш з вами кошт. І, як виявилося, проживають тут працівники центрального офісу.
Я є першим заступником Українського товариства глухих. Дану квартиру я маю, проживаю в ній по договору як службовій квартирі в період моєї роботи.
І ще за квартиру 791 хотіла спитати, також там хтось проживає?
Ну, якщо не помиляюся, так само заступник голови Українського товариства глухих. Особисто на сьогоднішній день не знаю, де він знаходиться, але знаю, що ці дві квартири нам купили, ну як не нам купили, купили для товариства, щоб ми мали змогу проживати, бо в Києві ми не маємо власного житла.
Та й керівниця УТОГу пані Ірина Чепчина також проживає не у власній столичній квартирі. Згідно реєстру, у її власності нерухомість тільки у Чернігові. Але, як нам пояснив пан Юрій, мешкає вона на Оболоні.
Ей сразу покупают квартиру. Говорят, даже не одну купили, потом еще одну прикупили. Мебель завезли в Пущу-Водицу. Вот это я уже знаю, это при мне было. Мебель завезли, значит, завхоз пришел ко мне и говорит: Юрий Игоревич, я на себя ее вешать не буду, потому что ее как завезли, так и вывезли, поставили в квартире у Чепчиной. Когда я поснял этот вопрос, мне сказали: тихо, ша, мы ее спишем, и на этом все закончится. Так они ее не только купили квартиру, но еще и обставили на халяву эту квартиру Чепчины.
Ви, певно, запитаєте, навіщо витрачати мінімум 200 тисяч доларів на житло для працівників УТОГу, якщо умови життя звичайних робітників їх підприємств на критичній межі. А ще ви запитаєте, навіщо керівництву УТОГу нові автівки з салону, серед яких позашляховики, якщо в той самий момент глухим платять по 3 тисячі гривень на місяць. І на кінець ви запитаєте, чому спонсорами всіх цих забаганок є звичайні платники податків? А на ці питання не можуть відповісти навіть нардепи.
Я особисто виступала проти того, щоб УТОГ і УТОС мав безпосередньо у бюджеті строчку щодо його фінансування. І відповідно до нас зверталися, до комітету 17 організацій, громадських організацій людей з інвалідністю, які підтримували те, що ми прибрали оцю строчку із фінансування. Більше того, комітет соціальної політики був ініціатором того, щоб фінансування відбувалося, якщо і треба залишати фінансування УТОГ і УТОС, щоб його залишали тільки по регіональних відділках, не через центральний апарат.
І наголошую на тому, що це чи не єдині видатки з держбюджету, звіту щодо витрат яких не подається.
Більше того, звітності УТОГу і УТОСу щодо яким чином використовувалися державні кошти в попередні роки, Міністерство соціальної політики не отримало в розгорнутому вигляді. Там не налагоджена звітність. Ми отримали цю систему безконтрольно.
Також нам вдалося зробити скріншот переписки членів УТОГу. Ось один з учасників групи надіслав посилання на новину, в якій розповідаються про схеми керівництва організації. На що начальник відділу організації роботи УТОГу Наталія Каменська відповіла.
Раджу всім все, що написано в тій статті, взагалі забути. Там все змішано так, що не розібрати, що було і що є зараз.
За фактами, які викладені в наших матеріалах, прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за статтею привласнення чи розтрата чужого майна в особливо великих розмірах. Якщо все ж провину доведуть, то організаторам схеми світить від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В данном случае это нужно документировать изначально, то есть, грубо говоря, брать человека, обращаться в полицию, что вот меня трудоустроили, и начинать с этим человеком с нуля расследование, как, чего, почему.
А ось схему посадовців УТОГ з так званими мертвими душами можна розцінити як заволодіння чужим майном, що є шахрайством, і передбачає також до 12 років за ґратами.
Тут это очень такая большая, серьезная схема, которой нужно заниматься очень на серьезном уровне, вплоть до изменения законодательства.
Якщо ви або ваші знайомі постраждали від вище згаданих махінацій, не бійтеся негайно повідомляти до поліції, адже в кінцевому результаті у податкової до вас виникне безліч запитань. І пам'ятайте, жертва таких зловживань не несе відповідальності за чужі дії.
Оказывается, что он получал нормальную зарплату по налоговой, и получается, он мошенник. То есть он обманул государство, он получает нормальную зарплату, но попросил себе льготы. Очень большое количество эффективных компаний и схем, которые предлагают такой способ мошенничества. А человек инвалид то или обычный гражданин, независимо от этого, остается сам на сам с этой проблемой. Ему придется доказывать в налоговой, доказывать в суде, что он там не работал, он зарплату не получал. А это практически нереально одному против всех.
А своєю чергою СтопКор буде слідкувати за ходом розслідування. Та просимо всіх, хто постраждав від дії УТОГу, не боятися звертатися на нашу гарячу лінію. На цьому все, але невдовзі зустрінемося. З вами був проект журналістських розслідувань «Стоп корупції». Мене звати Артем Поліковський. На все добре.